Ми належимо до церкви Ісуса. Ми належимо до вибраних Христом, до тієї церкви, що пройшла спокуси і не згиналась під тяжким ярмом. Бути вибраним призвання Боже. Серед мільярдів душ людських ми дітьми Господніми назватись можемо, самого Творця. А не царі за них. Бути вибраним у цьому світі це не упиватися життям, не у розкошах прожити щасливі миті. Бути вибраним це будь його дитя. Бути вибраним, це з вірою молитись, не доспати ночі у постах, на колінах вистоять, не просто так скалитись, щоб почув Господь на небесах. На насмішки відповідь не дати, для Христа життя все святить. Бути вибраним це часом не довісти, свій шматок віддати сироті. Це стоять в проломі, коли так хочеться присісти, це служити людям щиру в простоті. Бути вибраним це будь завжди готовим на страждання, смерть чи у тюрьму. Це пройти шляхом Христа крова і залишитись віру йому. Бути вибраним не так уже і легко, так прожити, як жили вони, християни, що йшли далеко за Христом заслання і кайдани. Це батьки, що з дітьми розпрощались, сиротами залишили на землі, на кістках їхніх дороги будувались, на сльозах позводили мости. Вкриті силиною, що винесли віру крізь роки, їм ламали руки за спиною, катували, наче хижаки. Це є вибрані, їх світ весь був не вартий, їхня доля кров'ю і слізьми, викарбуна життєвим карті. Вони вибрали були такі ж, як нині ми, вони плакали й молилися ночами. Щоб Господь свободу дарував. І сьогодні їхніми сльозами Бог для нас цю церкву дарував. Церква вибрана, Христова наречена, Духом Божим запечатана на вік. муки ти пройшла, і крові окроплена, Ти переступаєш вічності поріг. Вже пройшли роки століття за плечима, а Христова церква набрала. Будь же вірною, бо твій Господь гляде.